Усім привіт-привіт! І це наш новий влог. І сьогодні це влог про нашу подорож, так би мовити, до Львова.
І ми тому їдемо.
Збираємо речі, бо завтра поїдемо. Я вважаю, що це супер цікавий влог, і той, хто лишиться до кінця, в мене буде для вас сюрпризик. І так, речей ми беремо не дуже багато. І зараз я вам хочу показати, що це буде. Перше, це те, в чому поїде Ніколь. Це будуть ось такі штанчка і поверх неї ось така, так би мовити, курточка, вона флісова.
Така кофточка їхати
Їхати ми будемо потягом, тому буде супер цікаво.
цікаво.
Також ми з собою беремо ось такі колготки для Нікулі, якщо там в номері буде тепло. Ось такий бодік, під який можна одягти ці колготки. Звісно ж, беремо ось такі шкарпеточки, якщо буде жарко. Про всякий випадок слюнявчик, бутилочку. Е, ось, і ось такий слід. Я все це ось тут ось так склала у кейс.
Я
Було вам показати, що з нею поїде ось така іграшка, її улюблена. Та ось така книжечка. Е, ось. Невеличка поправочка. Це не єдина улюблена іграшка Ніколь, в неї ще серед улюблених це ось такий восьминіг і ось такий жираф. Тому беремо про всяк випадок, візьмемо запасний слюнявчик.
і ще всі три.
А на наступний ранок ми виїхали о восьмій ранку і вже їхали машиною. Потім ми були на вокзалі. І потім вже сіли на потяг та їхали собі спокійнесенько, як ні в чому не бувало, до Львова. Вибачте, що тут спалах, просто там справді темно було на другій полиці, тому вийшло тільки так. До речі, до кінця відео в мене буде сюрприз, тому додивись до кінця.
Усім привіт, друзі! І ми щойно приїхали до Львова. У нас зараз шоста вечора, і ми приїхали буквально п'ять хвилин тому.
Привіт, друзі, це другий день влогу, у нас четвер, і влог продовжується. Зараз ще тільки восьма ранку, і ми вже прокинулись через те, що в мене сьогодні онлайн англійська на десяту до одинадцятої. І треба до цього часу поїсти. Ось тому ми сьогодні раненько встаємо. Я Ніколь з собою не візьму, тому що вона буде їсти суміш на сніданок. А ось, і вона ще трохи втомлена, але потім, коли після англійської будемо ходити по магазинах, то я її буду брати з собою. Ось. Я не впевнена, що зніму вам щось на сніданку, бо там буде, напевно, не цікаво.
Ми щойно вернулися зі сніданку, та у мене була англійська. Зараз тут лишається Ніколь, а ми підемо в Кеті Сохо. Потім.
Ну що ж, друзі, ми вже повернулися з наших гульок, так би мовити, і в нас уже шістнадцята година. Зараз я хочу перевдягнути Ніколь, бо їй час лягати на другий денний сон.
Такий сон.
Пі- У нас сліпік на пісочник, хотіла сказати. Е, ось така шапочка для волосся, щоб макушечка не боліла. Але перед цим ми, звісно ж, типу перетворення.
Поїмо.
Я вже перевдягнула Ніколь, мені дуже подобається. Ось так вона виглядає ось цьому сліпіку. Чесно кажучи, я не очікувала, що він прям такий яскравенький буде на ній. І мене дуже хто не зрозумів, тут написано Merry Grinchmas.
Подобається.
І такий жарт, можна сказати, і намальований сам.
Зараз
Погодую Ніколь і буду її вкладати на денний сон. Ну що ж, друзі, Ніколь уже засинає, я поїла, вона теж поїла. І зараз я її буду вкладати.
Ну що ж,
Друзі, я вже вклала Ніколь, вона заснула, тому я відлучаюся і повернуся уже ввечері.
усім привіт, друзі!
І я щойно повернулася із нашої прогулянки на вечерю та, так би мовити, просто прогулянки по магазинчику.
І у нас
Новиночки. Ми для Ніколь також дещо купили, і зараз я вам покажу, що це було. Давайте почнемо з покупочок для реборнів, бо вона, певне, буде це цікавіше. Перше, це ось такий новорічний бодік. А, ось такий він у нас в кліточку. Я не знаю, як назвати це. Він дуже мені подобається. І ще й тут із бантиком. Зараз хочу поміряти його на Ніколь. І ще ось такі джинсики в крапочку. Вони в нас такі великі. Це на шістдесят вісім гривень, за сто гривень купила. На шістдесят восьмий розмір, вибачте, будь ласка. А, ось, і зараз я буду на неї міряти бодік, а потім і джинсики. Ось так я перевдягнула Ніколь, і мені дуже навіть подобається. Він дуже ніжно сидить і дуже такий достатньо різдвяний. Ну що ж, друзі, я вже поміряла джинсики. Подивіться, як вони гарно сіли. Це дуже мені мило. Так, прям дуже мені подобається. І під цей бодік теж я її в цьому одязі і залишу ось.
підходить.
І зараз піду готувати суміш, але спершу приберусь в кімнаті, бо після того, як я ще щось купила, то трошки безладу. Але давайте зараз я вам покажу, що я купила для себе.
Себе.
Перше, це парфуми від Victoria's Secret. І пахнуть, до речі, маршмеллоу. В Кеті Сохо я собі купила ось такі сережки. Ще я там собі купила шапку «Надихай» і ось такі рукавички. А, шапка «Кохай» і рукавички «Надихай». Це ще не все. Також я собі купила всякі смаколики. Е, ось, тому ось такі у нас покупочку. І, до речі, я ще собі купила крабик для волосся рожевий. Зараз підберу якісь шкарпеточки до луку. Ось такі шкарпеточки підібрала.
І на цьому
Я хочу завершити наш влог. І не забудьте залишити свій лайк, коментар та підписку під відео.
ну і ось тепер
Тепер на уважність, так би мовити, гра. Хто додивився до цього кінця, я, як і обіцяла, зроблю сюрприз. Тому зараз відкриваємо коментарі.
Хто яку назву напише, такий я влог і зніму. І так його і назву.
Ну і передаю всім привіт, хто цього просив у мене в коментарях. І усім па-па.